Ось 5 цікавих фактів про Тараса Григоровича Шевченка. Шевченко був талановитим художником. Тарас Шевченко отримав звання академіка гравюри в Санкт-Петербурзькій академії мистецтв. Його художні роботи, зокрема портрети й пейзажі, вражають професійним рівнем і тонким відчуттям стилю. Викуплений із кріпацтва. У 1838 році Шевченка викупили з кріпацтва за 2500 рублів, величезну на той час суму. Викуп організували відомі діячі культури, зокрема Карл Брюллов і Василь Жуковський. Його творчість довгий час забороняли. Після арешту в 1847 році Шевченко був засланий до Казахстану. Йому заборонили писати й малювати, але він все одно продовжував творити. Його твори неодноразово потрапляли під заборону за радянських часів через гострі антикріпацькі й національно-визвольні мотиви. Кобзар – символ української культури. Збірка поезій «Кобзар» стала символом української національної ідентичності. Вона була настільки популярною, що слово «кобзар» часто використовують як синонім імені Шевченка. Пам'ятники Шевченку є по всьому світі. Тарасові Шевченку встановлено понад 1200 пам'ятників у різних країнах світу, що є одним із рекордів для письменників. Він є символом української культури і національної гідності. Тарас Шевченко – це не лише поет і художник, але й символ боротьби за свободу та національну ідентичність українців.